Oakley. Це не просто окуляри, це ваш погляд на світ. Створені для тих, хто живе рухом, для тих, хто завжди попереду. Відчуйте різницю, оберіть Oakley.
Всім привіт! І в мене чорна коробка. Фірма.
Oakley.
Це бренд е, дуже популярний окулярів, заснований, якщо я не помиляюся, в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році. Це в нас моделька окулярів е, Sutro Matte Black Prism Trail Torch. Ось така в нас моделька. Давайте е, зараз розпакуємо. Подивимося, що в комплекті. В комплекті в нас такий жорсткий футляр. Закриваємо. Так. Макулатурка ще є. Розкриваємо, дивимося, що в нас тут. В нас тут ось такий чохольчик, що дуже круто. Окуляри. У нас
По-друге, ти говориш російською. І по-третє, навіть якщо це тебе цікавить, то ти тихенько маєш.
знімаю, ходять люди, ну нічого, зараз почекаємо, поки пройдуть люди. Продовжимо.
О, привіт. Чого не на роликах?
Та я знімаю відео. Розпаковуємо окуляри. Ось бачите, вони в нас ось такі. Ось такі цікаві окуляри, трішки такою рожевою е, лінзою. Лінза в нас іде з полікарбонату. От, е, на дужки ми бачимо, ось, е, можете подивитися, є фірма Oakley. Ось так вони виглядають з іншого боку, з іншої сторони. Бачите? Ось. Ось такі цікаві лінзи. Це в нас е, лінза Призм, і вона без поляризації. Але від всяких ультрафіолетів, там від е, випромінювань шкідливих там всяких, вона захищає. І дуже круто. І от е, я, бачите, в інших окулярах, я, я тепер дивлюся і на сонце, і мені трішки е, краще. Краще я бачу все, воно так сильно не засвічує. От, вже в них стало комфортно. Бо спочатку я вдів їх, і мені показалося, що вони не дуже сильно такі прям велике мають затемнення. Давайте, ці окуляри тридцять п'ять відсотків світла пропускають. От, що дуже круто буде кататися увечері, але ввечері не рекомендують в них кататися. Але я спробував у темноті, в темноті в них теж видно. Але для темноти, ну для вечора, щоб ввечері кататися, буде круто це брати прозорі лінзи фотохромні, які самі на сонці затемнюються. Коли темно, вони стають світліші. О, приміряємо ці окуляри.
Так ці окуляри виглядають дуже непогано, ось можете подивитись. Вони прям е, такі для катання на роликах дуже круті. Ті, якщо вони дуже сильно вони затемняють, а ці, вони, ці окуляри, вони дуже круто, е, в них яскраво, дуже круто все видно, ідеально прям. Окуляри круті, фірма теж непогана. І ці окуляри більш такі м'які, ті такі жорсткі, прям затемняють, е, прям дуже сильно, і після тих окулярів в цих очі розслабляються. Дуже прям, ну, таке відчуття, і коли знімаєш окуляри, немає такого перепаду світла, воно не б'є по очам, що дуже, дуже круто, що мені подобається. Тому, ну, я, покористувавшись от окулярами, я рекомендую. От, я їх не використовую ще е, там, для катання, ще для чогось. Просто тестую тільки, щоб визначитися, які мені окуляри підходять. Можливо, я ще зміню на якісь інші. Ці окуляри, вони йдуть е, трейлові, е, вони що роблять, е, покращують е, бачення, всі деталі, е, трава, там все, наприклад, дерева, ямки, палки, всякі перешкоди, на них краще видно. Ну, в них краще видно, в цих окулярах, що є дуже круто. Мені це прямо от, о, сподобалося. Матеріал відчувається дійсно дорогий. Не виглядають вони як дешеві якісь такі окуляри. Дуже виглядають круто. От, о, ще раз вдягну їх, ось можете подивитися. Ну, ось у мене, бачите, вже інша трішки коробка. І це в мене інші окуляри. Інші окуляри Oakley, теж та сама фірма. І тільки в мене модель Sutro T I е, Seikin Toast Prism е, Tungsten, якось так. Tungsten. Я не англічан. От, о, глянемо, що це в нас за моделька. Давайте подивимось. Ось такий в нас тут футляр, макулатура. Ось такий футлярчик, відкриваємо. І в нас тут ось окуляри теж в чохольчику. Цей, ой-ой-ой.
Цей чохольчик можна ось так зробити. Тут є карабін, що відрізняє ці чохли, там немає, тут є. І ці окуляри дорожчі, ті дешевші, ці окуляри будуть дорожчі. Тому давайте їх розпакуємо. Ось. Ви вже їх бачили на мені. Я в них знімав огляд на ці окуляри. Тому ось такі вони, як ви бачите. Хтось біжить, кричить. Нічого. Ось такі окуляри. Вони зроблені, в них зроблена сама рамка. От, оправа титанова, лінза полікарбонат, так само, як і в цих. І тут теж технологія призм, але без поляризації, так же само. І тут е, більше затемнення, вони пропускають світла всього одинадцять відсотків. Якщо ці окуляри пропускають, е, якщо я не помилився, тридцять п'ять десь відсотків, ці пропускають одинадцять. От. І вони такий мають е, теплий такий е, відтінок, якийсь кольорів. Все дуже непогано. Ці окуляри, я думаю, можна носити на кожен день. А в цих окулярах сугубо якби теж можна ходити, але в них вони більш якби підійдуть для катання. Ось. А ці для катання будуть, ну, вже за, занадто сильним затемненням. Тому в них просто так ходити по місту. А в цих, ну, в цих теж можна ходити в день, але якщо немає сильного палящого там сонця, то в них можна ходити. І пробуємо вдягнути окуляри на камеру. Ось, дивіться. Ось, дивіться, як працює затемнення в цих окулярах. Бачите, ось вони затемнюють дуже круто. Це окуляри ось такі, е, титанові. Давайте попробуємо інші. Ось. Бачите, тут затемнення менше. Бачите, як воно працює? Ось, щоб ви змогли і бачите, як видно, покращує видимість трави, там, асфальту, всього. От, як можна побачити. Ось без окулярів, бачите? Що Що дуже круто. Ось мені ефект подобається, але я поки не знаю, чи мені підійде як от о, ефект затемнення. Чи він буде для мене максимальний, ну, комфортний максимально, чи ні. Тому що хотілося б затемнення в день ще більше. В цих е, окулярах має бути нормально. От. І тим більш я катаюся по таким, ну, якби місцям, де більш знаю дорогу, знаю ями, знаю все, де куди їхати, от на роликах. Тому такі справи. А це ось ці окуляри, вони дуже будуть вже темнуваті. А ось ці сут, sutro, е, мейт, е, там якісь, оці sutro, вони будуть дуже для катання ввечері підходящі, ніж е, ці титанові. Тому ось е, такий огляд таких окулярів. Зараз пакую все назад і не знаю, що буду далі там, як його робити, а тому що асфальт мокруватий, покататися неможливо, погода в нас якась не дуже, щоб кататися, знаєте, на роликах і протестувати. Ну я скажу, що от мені подобається більше. Ось ці окуляри, вони тонкі, е, зручні, титанові, і вони виглядають якось, для мене вони, ну, сильно за такі тоненькі, знаєте, такі. Я більш масивне щось люблю. Ось ці, вони більш товсті, більш такий мають вигляд, як для мене, ось ці окуляри, е, ну, трішки ці крутіше виглядають. А по відчуттям мені подобаються ці. Тут о, сама дужка ось о, така масивна, така крупна, а тут тоненька, титанова, ну мені вони легенькі дуже. Не знаю, по відчуттям ці подобаються, а по, по виду ці набагато кращі, ходити на кожен день. Тому ось такі справи. Ну, що можу сказати? Крутий магазин. Потратили купа на мене часу. Потратили там в Києві магазин цей знаходиться, на Лесі Українки. Номер не, не пам'ятаю. От, потратили купа часу на мене, щоб мені підібрати окуляри. Там це була просто тяжка робота, тому що я ж не вдіваю їх і не бачу, як воно, що воно. Тому ось такі справи. Якось так. І тим більше, чому вони мені показалися не дуже, ось ці титанові, не дуже темні, тому що, ну, не сильним дуже затемненням, от, тому що от я б взяв би ще темніші. Але мама, мама мені вибирала, бо я в іншому місті, мама вибирала, і вона не могла подивитись на сонце, тому що його не було. Пасмурна погода, і воно ніяк не можна провірити, як воно буде на палящому сонці. Ось так, тільки по відгукам і по тому, що написано було в компанії. Ось так, такі справи.
От, дякую вам за перегляд. Підписуйтеся, відео е, вийшло в мене не дешеве. Відео в мене достатньо таке не, не дуже мало коштує. Хто знає, знає, яка вартість цих окулярів. От, е, що вони дійсно коштують своїх грошей, дійсно круті окуляри, бо я хотів собі якісь іменно отакої такої форми, як в них модельки sutro. Sutro — це сама топова, як для мене, дуже крута класична модель у них. Мені дуже сильно подобається. Тому дякую за перегляд, підписуємось на мій канал. І всім, всім пока.
Хоч буде за що коментарі залишати.